Тема подарунки. Чому одним жінкам дарують все, а іншим нічого? Сьогодні ми поговоримо про подарунки і чому ж так відбувається. Я наведу вам кілька історій. Отже, перша історія про те, що в однієї моєї знайомої було день народження. І вона очікувала від свого партнера, що він подарить їй якусь там модель плойки. На день народження вона отримала фен, і реакція її була миттєва, агресивна, незадоволена. Невже ти не знав, що я хочу? Я ж тобі говорила. Мені неприємно те, що ти ось мене не слухав і купив ось такий подарунок. Були негативні емоції, і як результат, наступні роки їхніх стосунків чоловік не проявляв жодної ініціативи. Чому? Тому що він отримав першу емоцію, що вона незадоволена подарунком і краще все-таки гроші. І багато хто погодиться, можливо, і так, можливо, добре в стосунках просто обмінюватися грошовими сумами і не мати ні до, ні до кого ніяких претензій. Якщо вам це підходить, то так. І ми перейдемо плавно до наступної історії про мене. Мені було двадцять п'ять років, і я була одружена. І чекала ось саме ось цього двадцятип'ятиріччя, так як у мене вже є чоловік, і я очікувала, що я отримую неймовірний подарунок від нього, тільки я не знала, який. Чи це будуть якісь сережки, чи це буде новий телефон, це мало би бути щось грандіозне, думала я. І знаєте, що я робила? Нічого, абсолютно ніяких, ем, ніякої комунікації, нічого, ніяких натяків, бо я знала, що він здогадається, що мені треба, чого, про що я мрію. І тут питання до мене. Я тоді не знала, як проявляти свої бажання, і друге, якого ж я чоловіка собі обрала в стосунки. Ми були зовсім різні, зовсім по-різному дивилися на життя, зовсім різні цінності були в нас. І як результат, на день народження я була дуже розчарована, тому що я нафантазувала собі дуже багато і мовчачи очікувала сюрприза. І людина, яка, по суті, не розуміла моїх бажань, бо я їх не говорила, і людина, в якої інші моральні і життєві цінності, вона не усвідомила, що зробила мені боляче. І, звичайно, як результат, свято зіпсоване було, і я була розчарована, засмучена і не могла ніяк зібратися із своїм, із своїми думками, щоб все-таки відсвяткувати це день народження у колі своїх близьких. І яка мораль?
Багато дівчат чекають, що чоловік, хлопець, кавалер додумається, що ж їм потрібно, що ж вони хочуть, які ж у них бажання. Це одна крайність. А друга крайність є дівчата, які просто вважають, що чоловік повинен, повинен дарувати подарунки і конкретно такі, які вони говорять. І знаєте, в моєму колі оточення є як чоловіки, так і жінки. І як психолог я працюю і з жінками, і з чоловіками. І найбільше, що тригерить чоловіка, навіть якщо він має ресурс, має можливості радувати свою жінку, найбільше таких чоловіків дратує, коли жінка говорить, що чоловіки повинні, мені потрібно. І все. Це звучить як просто вимога до протилежної статі. Давайте задумаємося з вами, якщо чоловік до вас говорить, ти повинна готувати вечерю кожного дня, ти повинна дотримуватися певного порядку в квартирі, ти повинна ходити на роботу і заробляти гроші. Яка у вас перша реакція йде? Я нічого нікому не повинна. Якщо я захочу, я буду це робити. Якщо ж ні, я цього робити не буду. Ось тому для пар важливо давати ось цю свободу. Ніхто нікому нічого не повинен. Але говоримо про те, якщо ж ви будуєте стосунки, і ви, у вас однакові життєві цінності, і ви любите один одного, то, відповідно, ви хочете порадувати іншу людину. Вам буде приємно зробити цей подарунок і як знак уваги подивитися на реакцію цієї людини, свого, своєї близької людини. Так? Ну, звичайно. І тут уже питання до вас, як ви говорите про свої бажання. І нам важливо, по-перше, жінкам усвідомлювати самі свої бажання, тому що в консультаціях досить часто жінки, які перебувають у тривалому стресі, у вигоранні, у якихось повсякденних безкінечних обов'язках, жінки втрачають себе. І, відповідно, вони забувають і не вміють дуже часто мріяти і бажати.
І дуже часто ось елементарні свої бажання, вони здійсненні навіть без партнера. Але ми про це забуваємо. Тож, перший крок до того, щоб отримувати гарні, класні подарунки, навчитися самі бажати, мріяти і потрошки втілювати в життя свої бажання. Тобто, будучи своїм партнером, ви можете проговорювати свої бажання, і я впевнена, людина, яка вас любить, вона це почує. Коли ви прорефлексуйте собі взагалі, ти повинен, я хочу, щоб ти мені купив новий телефон, бо я хочу новий телефон, купи мені його через чотири дні на День Святого Валентина. Або мені так приємно, коли я отримую від тебе подарунки, я відчуваю себе бажаною і коханою поруч з тобою. Дякую тобі за те, що ти ось так приділяєш мені увагу. Мені дуже приємно. Мені б хотілося поїхати десь у відпустку, класно провести час із собою. Або е, свій варіант. Тобто зовсім по-іншому звучить твоя, звучать твої бажання, коли ти говориш із розслабленості, а не з напруги. Чи нормально робити віш-ліст у стосунках? І якщо говорити про пару, яка тільки склалася, важливо це обговорити питання. Чи е, тобі буде нормально, якщо ми один одному складемо віш-ліст? Плюсів є кілька, тому що, перше, знизиться рівень очікування, напруги і е, можливості того, що ти отримуєш не те, що ти хотіла або хотів. Тому віш-лісти рекомендую впровадити в своє життя, якщо це обом окей. І зазвичай це допомагає людині обрати саме подарунок, який ти хотіла. Ще цікаве питання, чи дарувати чоловіку подарунки якогось романтичного характеру, чи дарувати подарунки рівно такі, які ти отримуєш, тому що дуже часто виникає ось таке питання. І варто зрозуміти, що чоловік вам дарує подарунок, бо він цього хоче і він очікує від тебе якусь позитивну емоцію, зазвичай радість і його ж признання. Для чоловіка можна так само дарувати подарунки, і це так само треба дивитися на свої можливості. Головна ціль для подарунка чоловіку – це підкреслити його значимість у твоєму житті. Підведемо підсумок. Дарувати чоловікам подарунки теж можна, і можна подарувати такий подарунок, який підкреслить його значимість, тобто підкреслить те, що він важливий для вас. І це може бути будь-що із таких дрібничок, наприклад, приготована особлива якась вечеря, або якась книжка з особливим надписом, або, не знаю, щось особливе, щось, якась така річ, що саме про нього. І це дійсно залишиться у його пам'яті. І подарунки, хочеться вам сказати, що подарунки дарують жінкам, які розслаблені, які вміють отримувати подарунки щиро і з вдячністю, а не з такою фразою «Та мені нічого не треба, та не видумуй, я, мені не потрібно». І саме цією фразою дуже часто ми обесцінюємо самі себе, що тобі нічого не треба, і, в принципі, чоловіку особо старатися для тебе й не треба. Це все залежить від твого внутрішнього стану і лежить набагато глибше. Тому, якщо ти хочеш отримувати подарунки, навчитися бажати щиро, бути відкритою і ділитися своїми бажаннями, потрібно працювати із своїм внутрішнім станом, щоб навіть без натяків чоловік розумів, що ось так привертається твоя увага. Тобі потрібно стати цікавою в першу чергу для себе. Тому я тебе запрошую на індивідуальну консультацію зі мною, де ми конкретно розберемо вже твоє питання. А з тобою була я, психолог про стосунки Наталія Кльоц. Підписуйся, залишай коментарі.